Слава Україні, друзі! У ефірі Світова преса. І зараз я мав би перечислити основні події та теми, які були на шпальтах провідних ЗМІ. Однак ранок 6 червня був не з легких для багатьох українців. Путін знову показав усьому світу, що миру він не бажає. Цього ранку Росія завдала масованого удару по Україні. Тернопіль, Київ, Луцьк та інші регіони. Є загиблі та постраждалі. І я та команда нашого телеканалу переконані, нас не зламати. Ми єдині та ми сильні. І ніякі терористи по сусідству не заберуть у нас головного – свободу та нашу незалежність. Усім тим, хто втратив близьких, співчуття, постраждалим – одужання. Переможемо. Українська та російська делегації провели другий раунд переговорів у Стамбулі. Вони почалися на понад 1,5 години пізніше, ніж було заплановано, і завершилися трохи більш як через годину. Українська делегація отримала російський документ із пропозиціями для припинення вогню. Київ вже передав свій документ іще перед зустріччю, пише журналіст Financial Times Крістофер Міллер. Зокрема, він опублікував повний текст. За словами голови української делегації Рустема Умєрова, під час перемовин знову домовилися про великий обмін полоненими. У його межах сторони мають обмінятись усіма важко пораненими і хворими військовополоненими та всіма військовими віком від 18 до 25 років. Крім того, має відбутися обмін 6 тисячами тіл загиблих солдатів із кожного боку. Президент України Володимир Зеленський заявив, що українська та російська сторони обміняються військовополоненими у форматі 1000 на 1000, а також, можливо, додатково ще 200 на 200. Зеленський також розповів, що під час переговорів у Стамбулі 2 червня російська делегація фактично визнала факт викрадення дітей. Голова російської делегації Володимир Мединський відреагував на пропозицію України повернути депортованих українських дітей проханням не влаштовувати шоу для європейських бабусь. Президент США Дональд Трамп пригрозив, що діятиме дуже-дуже жорстко, якщо стане зрозуміло, що російсько-українська війна затягнеться. Водночас він уточнив, що така позиція стосуватиметься, мовляв, обох сторін конфлікту. Про це Трамп заявив під час зустрічі з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом у Білому домі, повідомляє видання The Guardian. На запитання журналістів щодо можливих нових санкцій проти Росії Трамп відповів, що його дії будуть жорсткими, якщо війна не наближатиметься до завершення. Водночас він зауважив, це може стосуватись обох сторін, для танго потрібні двоє. Отож, цитата Трампа.
Між цими сторонами панує глибока ворожнеча, і мені і канцлеру доводиться з цим працювати. Це важко, адже між цими двома чоловіками, між обома сторонами справжня ненависть, додав він. Трамп також заявив, що підтримує Україну і пригадав укладання угоди про постачання рідкоземельних матеріалів. При цьому він повторив свою тезу, що війна нібито не почалася б, якби він залишався президентом. Отож, ще одна цитата Трампа. «Я за Україну. Ми підписали велику угоду про рідкоземельні матеріали. Я виступаю за припинення вбивств, за мир, за війну, яка ніколи б не мала початися», наголосив Трамп. Раніше президент США Дональд Трамп заявив, що глава РФ Путін навмисно затягує час у питанні припинення вогню з Україною. Тому він планує агресивні санкції проти Москви, які можуть зачепити її тіньовий флот. Президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з Путіним. Про це він повідомив у своїй соціальній мережі Truth Social. Розмова тривала близько години та 15 хвилин. За словами американського президента, обговорювали війну та ураження російських літаків, а також інші атаки, які відбуваються з обох сторін. Він зазначив, що це була конструктивна розмова, хоча й не така, яка могла б одразу призвести до встановлення миру. Диктатор Путін наголосив, що РФ змушена відповісти на нещодавну атаку на її аеродроми. Окрім того, під час обговорення Трамп і Путін торкнулися теми Ірану та ядерної угоди, яку Трамп запропонував Тегерану. Американський лідер наголосив, що Іран не повинен володіти ядерною зброєю, і зазначив, що в цьому питанні вдалося досягти певного порозуміння. Він також повідомив, що Путін буцімто висловив готовність долучитися до обговорень з Іраном і, ймовірно, сприяти швидкому завершенню переговорів. Президент США Трамп повторив, що глава РФ Володимир Путін у розмові з ним пообіцяв помститися Україні за атаку на стратегічну авіацію. Про це він заявив на спільній прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. За словами американського президента, Путіну завдали сильного удару. Отож, цитата Трампа. Путін насправді сказав мені, що в нього немає іншого вибору, окрім як атакувати з огляду на це, і це, ймовірно, буде не дуже приємно, зазначив Трамп. За словами Трампа, йому це не подобається, і він закликав главу РФ не робити цього. Однак президент США заявив, що все ще вірить у можливість припинення вогню і порівняв війну між Росією та Україною з двома маленькими дітьми, які б'ються як божевільні у парку. На запитання щодо запровадження нових санкцій проти Росії Трамп відповів, що ця дата в нього в голові. Водночас Мерц сказав Трампу, що вважає його ключовою людиною у світі, яка може чинити тиск на Росію. Отож, ще одна цитата. Я думаю, що ми обидва згодні щодо цієї війни та того, наскільки жахлива ця війна. І ми обидва шукаємо способи якнайшвидше її зупинити, наголосив Мерц.
Американський мільярдер Ілон Маск заявив, що президент США Дональд Трамп присутній на записах у справі Джефрі Епштейна, якого звинувачують у сутенерстві та схилянні неповнолітніх до секс-бізнесу. Про це Маск написав у соціальній мережі X. Отож, невеличка цитата. «Настав час скинути справді велику бомбу. Трамп є у файлах Епштейна», зазначив Ілон Маск. Маск каже, що це справжня причина, через яку вони не були оприлюднені. Улітку минулого року тоді ще кандидат у президенти США Трамп ствердно відповів на запитання щодо розсекречення файлів померлого мільярдера Джефрі Епштейна в разі перемоги на виборах. У 2007 році мільярдера звинуватили в сутенерстві та схилянні декількох десятків неповнолітніх до секс-бізнесу. Розслідування тривало протягом 2002-2005 років у Нью-Йорку та Флориді. Тоді Епштейн пішов на угоду з слідством. Його справою займався Алекс Акоста, який був прокурором Південної Флориди. За угодою мільярдер провів у в'язниці лише 13 місяців. Крім того, Акоста погодився приховати факт угоди зі слідством від жертв у цій справі. Також президент США Трамп заявив, що мільярдер Ілон Маск виснажувався в департаменті ефективності уряду, і він попросив його піти. Про це він повідомив у своїй соціальній мережі Truth Social. Трамп також каже, що скасував мандат на електромобілі, який змушував усіх купувати електромобілі, яких ніхто не хотів. Він знав, що я збираюсь це зробити уже кілька місяців, і він просто збожеволів, зазначив Трамп. Президент США вважає, що найпростіший спосіб заощадити гроші в нашому бюджеті – мільярди доларів – це припинити державні субсидії та контракти Ілона Маска. Перед цим на прес-конференції в Білому домі президент США заявив, що дуже розчарований мільярдером Ілоном Маском, який нещодавно розкритикував масштабний законопроект про податки і витрати, назвавши його огидною гидотою. У відповідь на це Ілон Маск опублікував серію дописів у соціальній мережі X, у яких критикував Трампа. Серед іншого, він припустив, що без нього Трамп програв би вибори, і демократи контролювали б Палату представників. Маск також продовжив критикувати великий і прекрасний закон Трампа, який, за його словами, передбачає зростання і без того великого дефіциту бюджету США. Європейський Союз продовжив дію пільгового режиму для імпорту української сталі та заліза ще на 3 роки після 6 червня 2025 року. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. Це означає, що українські виробники зможуть і надалі постачати продукцію до країн ЄС без квот, мит та інших обмежень.
Міністерка економіки назвала це рішення дуже вчасним і нагадала, що за роки війни українська металургія – одна з галузей, які зазнали найбільших втрат. Отож, невеличка цитата. Частина заводів знищена, інша працює на межі, але вони тримаються та потребують доступу до ринків, щоб зберегти робочі місця, дати валютний виторг країні і працювати для відбудови, зазначила Свириденко. Вона додала, що у 2024 році українські експортери поставили до ЄС продукції із заліза і сталі на загальну суму понад 1,8 мільярда доларів, понад 3,4 мільйона тонн. А за перший квартал 2025 року ще 422 мільйони доларів, майже 800 тисяч тонн. Раніше рішення підтримали в Європейському парламенті. За це були 354 парламентарі, 147 депутатів проголосували проти, 53 утрималися. Як пояснювали Єврокомісії, експорт чавуну та сталі до ЄС є значним джерелом доходу для України. Тож звільнення цієї продукції від захисних заходів торгівлі підтримує економіку України під час російсько-української війни. У Міністерстві економіки України вважають, що мандат Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови можна розширити на підтримку проєктів у сфері оборонної промисловості. Про це повідомляється на сайті відомства. Перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки Юлія Свириденко розповіла, що наразі в пріоритеті роботи фонду проекти в галузях критичної сировини, нафти та газу. Однак під час зустрічі з представниками Міжнародної фінансової корпорації розвитку США 4 червня українська сторона запропонувала розширити мандат на оборонно-промисловий комплекс. Зазначається, що американська сторона висловила відкритість до такої ідеї. Як повідомили в Мінекономіки, цього разу перемовини зосереджувалися на інструментах страхування військових ризиків. Сторони погодилися, що це необхідна умова для залучення приватного американського бізнесу. Президент США Дональд Трамп у приватних розмовах назвав нещодавні українські операції проти об'єктів на території Росії сильними та вважав це крутим. Про це пише видання Axios із посиланням на неназваних довірених людей Трампа, які переказали слова президента. Один радник Трампа відзначив, з міжнародного погляду Чихуахуа завдає реальної шкоди набагато більшому собаці. При цьому Трамп також сказав людям, з якими він зустрічався останніми днями, що ці атаки, ймовірно, підштовхнуть главу РФ Путіна до помсти. За словами співрозмовника Axios, Трамп стурбований тим, що цей сценарій завадить його дипломатичній ініціативі щодо переговорів між Україною та Росією. Отож, невеличка цитата. «Ми хочемо, щоб ця війна закінчилася. Ми хочемо, щоб вона деескалувала. Тож, якщо Путін у відповідь почне сходити з розуму, так у президента є занепокоєння», сказало інше джерело.
Адміністрація президента США Трампа тисне на Сербію та інші балканські країни, щоб вони прийняли мігрантів, депортованих зі США. Про це пише видання Bloomberg з посиланням на джерела. За словами співрозмовників видання, запити до країн регіону продовжують надходити і є частиною ширшої стратегії пошуку іноземних урядів, готових приймати мігрантів, висланих зі США. Як каже одне з джерел, представити цю ідею доручили регіональному бюро Державного департаменту США. Однак неясно, чи вдалося досягнути якихось угод у межах переговорів. У травні Верховний суд дозволив адміністрації Трампа позбавити тимчасово легального статусу щонайменше півмільйона людей з Куби, Гаїті, Нікарагуа та Венесуели. Співрозмовник Bloomberg каже, що Білий дім шукав можливі місця для депортації цих мігрантів. Раніше в медіа вже писали про те, що Вашингтон вивчав можливості депортації людей на Балкани, однак Сербію тоді не згадували. Як вказує Bloomberg, саме Сербія є важливою країною для родини Трампів. Так, президент Олександр Вучич є прихильником Трампа, який налагодив зв'язки з МАГА, коли той ще не повернувся до Білого дому. Старший син Трампа неодноразово відвідував Сербію, а його спеціальний посланець Річард Греннел був нагороджений найвищою цивільною нагородою Сербії. Окрім того, Белград, сербська столиця, місце, де має бути зведена Трамп Тауер. Парламент Естонії 4 червня ухвалив закон про вихід країни з Оттавської конвенції про заборону застосування, накопичення запасів, виробництва і передачі протипіхотних мін. Як повідомили в Міністерстві закордонних справ Естонії, вихід з конвенції є чітким сигналом, що Естонія готова використовувати всі необхідні засоби для захисту своєї території. Від часу, коли країна приєдналася до Оттавської конвенції у 2004 році, безпекова ситуація значно погіршилася, зокрема через повномасштабне російське вторгнення в Україну. Отож, цитата. «Росія становить серйозну і довгострокову загрозу не тільки для України, але й для всієї Європи. Під час агресії проти України Росія, яка не є учасницею Оттавської конвенції, широко використовувала протипіхотні міни, заявило джерело. Міністр також додав, що Естонія прагне мінімізувати вплив військових дій на цивільне населення та захищати жертв збройних конфліктів, зокрема шляхом підтримки гуманітарних проєктів з розмінування. Зазначимо, що Естонія разом з Польщею, Латвією та Литвою ще в березні оголосили про вихід з Оттавської конвенції. Президент США Дональд Трамп 4 червня підписав указ про заборону в'їзду до штатів громадянам з 12 країн. Він також запровадив обмеження для жителів ще 7 країн. Про це йдеться на сайті Білого дому. Отож, цитата. «Ми не можемо дозволити відкриту міграцію з будь-якої країни, де ми не можемо безпечно та надійно перевірити мігрантів.
Ось чому сьогодні я підписую новий указ, встановлює обмеження на поїздки, сказав Трамп. Так, згідно з наказом, повністю заборонено в'їзд до США громадянам Афганістану, Бірми, Чаду, Республіки Конго, Екваторіальної Гвінеї, Еритреї, Гаїті, Ірану, Лівії, Сомалі, Судану та Ємену. Крім того, Трамп частково обмежив в'їзд для жителів ще 7 країн – Бурунді, Куба, Лаос, Сьєрра-Леоне, Того, Туркменістан та Венесуела. Указ містить винятки для законних постійних мешканців, власників чинних віз, певних категорій віз та людей, в'їзд який служить національним інтересам США. Рішення набуде чинності 9 червня. Джерела CNN зазначили, що президент США прийняв остаточне рішення щодо підписання цього документу після антисемітського нападу в штаті Колорадо 1 червня. За словами джерела, Трамп розглядав це питання і раніше, але той інцидент пришвидшив це рішення. Російський диктатор Путін не підтримав пропозицію про зустріч України та Росії на рівні лідерів. Українську владу він порівняв з терористами. Запис його заяви показав Кремль. Передусім він прокоментував підриви залізниць у Брянській та Курській областях РФ за день до другого раунду мирних перемовин у Стамбулі, назвавши це терористичним актом. Він звинуватив в ухваленні рішення щодо підривів саме Україну і заявив, що це буцімто зробили для зриву перемовин. Хоча одразу після інцидентів 1 червня в Центрі протидії дезінформації при РНБО спростували те, що Київ може намагатися зірвати мирні зустрічі. Водночас там наголосили, що сама Москва вже використовувала підриви під чужим прапором, пригадавши теракти у Рязані 1999 року. У своїй промові Путін укотре назвав українську владу буцімто нелегітимною. Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який є автором законопроекту про посилення санкцій проти Росії, заявив, що заступник голови Ради безпеки РФ Медведєв продемонстрував неготовність Росії до миру. Про це він написав у соцмережі X. Раніше Медведєв опублікував у Телеграм свій перший пост після атаки українських дронів на аеродром російської стратегічної авіації. У ньому він запевнив, що відплата неминуча. Крім того, він прокоментував другий раунд перемовин у Стамбулі, заявивши, що вони потрібні не для компромісного миру на вигаданих кимось нереальних умовах, а для нашої якнайшвидшої перемоги. Це цитата. У відповідь Грем заявив, що цінує те, що Медведєв дав зрозуміти, Путін і Росія зовсім не зацікавлені в мирі. Отож, невеличка цитата. Вітаю пана Медведєва з рідкісною хвилиною чесності з боку російської пропагандистської машини, додав сенатор.
Президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з главою Китаю Сі Цзіньпінем. За словами американського лідера, обговорення майже повністю зосереджувалося на торгівлі і не торкалося Росії, України та Ірану. Про це він повідомив у своїй соціальній мережі Truth Social. Як зазначив Трамп, розмова тривала приблизно 1,5 години і мала дуже позитивний результат для обох країн. Він зауважив, що більше не повинно виникнути жодних питань щодо труднощів із рідкоземельними елементами. Крім того, за його словами, незабаром команди США та Китаю проведуть зустріч. Президент США зазначив, що Сі Цзіньпін також запросив його та першу леді Меланію Трамп відвідати Китай, на що Трамп відповів взаємністю. Водночас китайський лідер зазначив, що для виправлення курсу китайсько-американських відносин потрібно добре керувати кораблем і правильно задати напрямок, цитує його Міністерство закордонних справ Китаю. Він згадав про торгівельну угоду між США та Китаєм, додавши, що Пекін її серйозно виконав. Водночас Сі Цзіньпін порадив Вашингтону реалістично оцінити досягнутий прогрес та скасувати обмеження проти Китаю. Крім того, китайський лідер наголосив, що Вашингтон повинен розсудливо розв'язувати питання Тайваню, щоб запобігти втягуванню Китаю та Сполучених Штатів у небезпечну ситуацію конфлікту. На цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Не забудьте підписатися на соціальні мережі телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі була програма «Світова преса». Бережіть себе та Україну. Побачимось.